Тут у мене домашня фасолька, я її промила, замочила приблизно на дві години, так як вона у мене не є дуже тверда. Але якщо у вас дуже-дуже така тверда фасоля, тому що буває такий сорт, тоді замочіть на ніч, і вона тоді швиденько у вас приготується. Зараз включаю плиту, довожу до кипіння, зменшую вогонь і потихеньку буде фасолька варитися. Купила ось такі копчені ребра, хребти. Зараз добре трошки промию і розріжу напополам. Вода закипіла. Опускаю ребра. Ось такі копчені, я їх добре промила. І буду варити приблизно одну годину. Накриваю кришкою і залишаю приблизно на одну годину. Тим часом я приготую квашену капусту. Якщо дуже кисла, можете трошки промити. Якщо не дуже кисла, тоді промивати не обов'язково. Так як вона у мене не є дуже кисла, тому я промивати капусту не буду. Я її просто трошечки поріжу, щоб були такі маленькі куски, щоб вона дуже так не тягнулася. Ось така кисла капуста моя. Я її завжди квашу в трьохлітровій банці. І зараз ось так трошки понадрізую. Свиний жир, трошки олії, буквально три-чотири столові ложки. Даю трошки розігрітися олії. Почекаю, щоб свиний жир розтопився. Тут у мене просіяне борошно. Тут приблизно дві столові ложки, ну я ще трошечки добавлю.
Вінчиком збиваю, перемішую. Трошки борошно треба обсмажити, воно придасть такий приємний аромат. І заодно трошки загустить суп. Я вам показую завжди, як я готую. Можливо, ви готуєте по-іншому. Кожна хазяйка по-своєму готує страви. Тому дивіться, як готую саме я ось цей суп із фасолі. Такий у нас готують на Закарпатті. Це дуже смачна страва. Особливо, особливо взимку. Це взагалі просто супер. Такий гарячий суп поїсти, смачний, приготовлений по-домашньому. Буквально хвилинку, півтора, ось так просмажую на середньому вогні. Добавляю сметану. Ви можете не додавати, це за бажанням. Але саме такий фасолєвий суп я люблю з сметаною, так що я додаю, а ви як бажаєте. Перемішую і тушкую на самому маленькому вогні приблизно до п'яти хвилин. Тушкована сметана придає свій аромат. Якщо зразу додати сметану в суп, трошки буде не тот смак. Якщо сметана загустіла, тому що тут борошно, можна додати трошки води або цієї юшки, де вариться фасолька. Я добавлю трошки звичайної простої води, щоб не калашматити вже ту воду, ту юшку, де вариться фасолька. Я добавлю звичайну воду. Все одно трошки треба би додати мені води в суп, тому я зразу сюди в заправку додаю. Ось так все добре перемішую і добре все вінчиком збиваю, щоб не було грудочок. І тушкую приблизно до п'яти хвилин. Фасолька ще вариться у мене з копченостями. Вже майже-майже фасолька м'яка. Зараз буду трошки пізніше забирати копченості і буду відділяти м'ясо від кістки.
Лаврушка. Прямо сюди додавайте ось оцю заправку. Я вас переконую і рекомендую, дійсно, набагато буде смачніший суп. Свіжий молотий чорний перчик, солодка паприка, пів чайної ложки, мускатний горіх я завжди додаю. Ось такий свіжий натираю, він дійсно придає такий приємний горіховий смак. Буквально чуть-чуть, багато його не треба. Він дуже ароматний. Домашня моя ось така вегета. Я літом сушу морковку, петрушку, зелень. Потім все перебиваю в блендері ось на такі шматочки, і вона настільки вкусна, ароматна. Зараз все перемішую. Зараз можна трошки посолити. Одна чайна ложка, ще чуть-чуть добавлю. Ось так. Все перемішую і продовжую тушкувати приблизно ще хвилинки дві. До того п'ять хвилин, а зараз дві. Це вже з спеціями, щоб трошки між собою спеції подружились, поєднали смаки між собою. Забираю звідси з кастрюлі всі копченості, даю трошки охолонути, щоб спокійно і легко можна було відділяти м'ясо. Боже, який аромат! Я думаю, що ви вже здогадалися, який смачний аромат. Просто фантастика. Зараз трошки добавлю, налию іще трошки води, приблизно пів літру. Добавляю квашену капусту.
Довожу до кипіння, потім зменшую вогонь, варю іще приблизно хвилин двадцять, п'ятнадцять-двадцять. Ми любимо капусту хрустку, тому багато і довго я варити не буду, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось так. Добавляю м'ясо. Ще хвилин п'ять-сім трошки проварю і потім заправлю заправкою. Боже, який аромат божественний. І капусти нормально так дала, і фасолі, м'яса, супер. Заливаю ось цю заправку, довожу до кипіння, зменшую вогонь і приблизно іще до п'яти хвилин. Добре все проварю. Такий суп можна готувати просто на засмажці. Цибуля, солодка паприка, трошки свиний жир, олія, борошно. Можна на сметані, так як я сьогодні приготувала.
Трошки насипала супчику, щоб ви подивилися, наскільки він м'ясний, скільки фасолі, скільки капусти. Зараз долию юшку і можна пообідати. Дуже-дуже смачненький суп получився. Пробуйте, рекомендую. Ось така пасулька з квашеною капустою, з копченостями, по-домашньому, по-закарпатськи. Всім смачного і мирного неба!